Добрий день, шановні студенти! Задумайтесь над висловом. Азбука виховання людяності в тому, щоб дитина, віддаючи тепло своєї душі іншим людям, знаходила в цьому особисту радість. Так, тема сьогоднішнього нашого заняття – формування моральних якостей, екологічно доцільної поведінки, здатності до волонтерської та благодійної діяльності у дошкільників. Провідним завданням дошкільної освіти є формування основ моральної та етичної культури особистості дошкільника. Це закріплено в законах України про освіту, про дошкільну освіту, про охорону дитинства, в концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді в базовому компоненті дошкільної освіти. Провідним завданням дошкільної освіти є всебічний розвиток, виховання високих моральних якостей майбутніх громадян на основі цінностей українського народу, його традиції і духовності, оволодіння цінностями світової культури і загальнолюдськими надбаннями. Першими кроками в моральному вихованні були давні-давні часи, коли в наочній формі, в общині, в родовій, у формі звичаїв передавалися такі поняття, як повага до людей, доброта, чесність, вірність, любов. Це все передавалося у фольклорі, в казках, в бувальщинах, в легендах. Центральні теми зразків народної мудрості – сімейне виховання і праця, тобто головні чинники формування моральних якостей. Методика формування моральних якостей у дітей дошкільного віку є у створенні практичних вмінь суспільної поведінки. Тобто ми використовуємо вправи, щоб формувати суспільну поведінку. Обов'язково приклад дорослих, показуємо дії, як треба себе вести в суспільних містах, під час ігор, на занятті.
Організація діяльності, праця, гра є обов'язковими методами, які формують у дітей доброзичливі стосунки, які формують повагу один до одного, щирість, людяність, вміння ділитися іграшками. Обов'язково організуємо проблемні ситуації, які сприяють утворенню позитивного досвіду поведінки. Для формування у дошкільнят духовно-моральних уявлень, суджень ми з вами використовуємо переконання. Обов'язково повинна бути оцінка. За любий гарний вчинок дитину треба хвалити. Дорослий повинен розповідати дитині про гарні вчинки інших людей, тварин, читати казки з такою тематикою, проводити бесіди на морально-етичні теми, розглядати картини і читати літературу, а потім обговорювати поведінку героїв книг. Ми даємо дітям переглядати відеофільми, телепередачі, спрямовані на формування моральності, саме моральних якостей, милосердя, позитивного ставлення до старших людей, шанобливого ставлення до дорослих, поваги до малюків, допомоги до одноліткам. В дошкільному закладі навколо головної теми тижня в освітній діяльності, при плануванні роботи вихователя ми плануємо роботу по морально-духовному вихованню. Звертаємо увагу на формування таких почуттів – совісті, боргу, віри, відповідальності, громадянськості, патріотизму, морального вигляду – це терпіння, милосердя, лагідність, незлобливість. Вчимо займати моральну позицію, здатності до розрізнення добра і зла, прояву самовідданої любові, готовності до подолання життєвих випробувань.
Ми звертаємо увагу на дотримання історичної спадкоємності поколінь, щоб діти не позбавлялися можливості брати приклад з людей, які жили в минулому, знали, як люди вирішували свої проблеми, що стало з тими, хто пішов проти вищих цінностей, тобто злими людьми, які творили погані вчинки. Завершують тиждень кожної теми вечори розваг, народні свята саме за темою моральних якостей. Виховання моральних якостей у дошкільників проходить через гру, через взаємодію з однолітками, через формування соціальних навичок спілкування між різними категоріями людей. В процесі ігрової діяльності діти проникають в світ дорослих. Цьому сприяє сюжетно-рольова гра. Однією з завдань дошкільного виховання є здатність, формування здатності до волонтерської та благодійної діяльності дошкільників. Новою ключовою для дошкільної освіти компетентністю є соціально-громадянська компетентність, яка записана у Державному стандарті дошкільної освіти у двадцять першому році. І зазначено, що соціально-громадянська компетентність – це здатність до прояву особистісних якостей, соціальних почуттів і любові до батьківщини, і готовності до посильної участі в соціальних подіях, що відбуваються в садочку і в суспільстві. Ми знайомимо хто з волонтером. Хто такий волонтер? Фізична особа, яка добровільно здійснює соціально спрямовану неприбуткову діяльність шляхом надання волонтерської допомоги. Ми з вами організуємо е, волонтер... навчання волонтерській діяльності, показуємо кращі вітчизняні традиції доброчинності, виховання у дітей таких соціально значущих якостей, як альтруїзм, милосердя, відповідальність, ініціативність і соціально-моральна позиція особистості. В організації підготовки дітей до волонтерської діяльності обов'язково потрібна згода батьків кожної дитини. Недопустиме примушування до неї. Необхідно навчати дітей бути волонтерами.
Для усвідомлення цінностей своєї доброчинності для дітей треба забезпечити соціальну рефлексію, тобто можливість побачити себе в результаті своєї діяльності сторонніми очима. Тобто, як ти допоміг іншому. Сфери діяльності, в яких залучаємо дошкільників до волонтерства. Це допомога хворим дітям, допомога тваринам, допомога воїнам З С У. Ми пишемо листівки, патріотичні малюнки надсилаємо, створюємо поробки у підтримку перемоги. А також це залучення до екологічної акції в дитячому садку, в сім'ї, в родині. І треба звернути вам на екологічне виховання. Система педагогічної